Всім привіт, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Так що, друзяки, у нас сьогодні свіжина таранчук і по старій накатаній схемі. Для тих, хто любить на це все діло подивитися. Зараз бігенько що робимо? Нарізаємо е, плитку, газ підпалюємо, сковорідку нагріваємо і будемо смажити з вами свіжину таранчук. Так що сьогодні забрали останню з клітки свинку і що маємо, я думаю, та й покажемо. Так що по старій накатаній схемі, що робимо? Так. Запалюємо сразу оба газ. Ставимо нашу нову сковороду. Хоч хтось сказав мені, стара сковорода краще. Сьогодні ще будемо використовувати. Хоч вона теж вона важка, вона чугунна, вона класнюча. О, так що в неї теж смачний таранчук. Я думаю, що ті, хто вигравали на прошлому стрімі, можуть написати, чи відрізняється, чи не відрізняється. Так що що ми робимо? Правильно, відбиваємо бочки. От. От таке у нас сало з бочків. А ну зацініть, висмалили мішковинку і по красоті. Просто по красоті. Один кусочок. Відрізаємо а, другий кусочок. Опа. Ну ми так робимо. Можна так по довжині, в принципі, і робити. Бачите? Отаке воно, ну, з прорізю. Доволі класнюче. А ну, зацініть, класно? Отаке. Так що, отаке сальце. От. І одрізаємо ми зараз передочок, грудиночку оцю. От. Зараз трошки підчищаємо. Ова! Відрізаємо цей передочок. Це тоді Леся Петрівна тут зачищає його. От, і розтірібання. Цим ділом я не займаюся. Я займаюся підчеревинку порізати, і то вона ще після мене її поправляє. От. Е, розібрати м'ясце. А от уже до биточків, до антрикотів, до ошивочків я не лізу. Чому? Тому що вона вже сама там вирішує, е, чи здвинуться на ошийок, чи здвинуться на антрикот. Тобто це все залежить від того, що їй треба. А на сьогоднішній день треба все. Чуєте, що шкребе?
Це Петрівна йде їсти таранчук, да?
Це, це моя Петрівна йде. Так, йде вже на таранчук. Ну таранчук.
Чи ж як я там про цю, про ж- як жаба, да?
Як роб.
Шкарабайки. Кохана їде.
Да. Так, сковорода в мене вже там ще гріється.
Огірочки принесла.
Да. Свинка така сьогодні вже не, не така здорова, звісно, як була, тому що вирізаємо більших, і то буває е, ще Там чередуємо в залежності від замовлень. Ну, що чим більше стає ціна, тим більше стає у нас чогось е, замовлень. І ті самі люди, одні ті самі, вони у нас йдуть по кругу. Тому що є е, там, хто, ну, і в Фейсбуці там пишуть, і в Ютубі пишуть, як ви, друзі, ну, ми не можемо, наприклад, взяти вас і пообіцяти і не зробити. Ну навіщо це робити? У нас немає обороту такого великого. Ми стараємося, як, при, ну не то що там притримати, це ми ізначально, коли розпочинали, якось так, не то, що там ми це робили, ми робили так, як рахували за потрібне. Тобто, щоб ті люди, які в нас, одні беруть раз у неділю, одні беруть раз у дві неділі, одні беруть раз у місяць. І ми вже якось за все время воно у нас так і є. Тобто і нам то, в принципі, не треба реклама. І шкурку можна з'їсти, ось бачите. Ну, та людина, і знімаємо, показуємо. Наприклад, людина сьогодні у нас замовила, от вечором буде там смажити, жарити, парити. Включить Шелудьківський канал. Ага. Таке так, таранчучок, воно мій кусочок лежить. Це по красоті. Так що от така історія. Сковорода вже має димить, да?
Ну да.
Угу. Ну, тут така свиня, що ти її хрен витопиш, мабуть. Не дуже така вона у нас і жирнувата. Зараз ось трошки жирнішенько вкидаємо. І погнали. Погнали. О. Поїхали. Опа. А що, запах не такий, як у тієї сковороди. У тієї старої.
Ну.
Старої пахучіший був. А це такий не дуже. Залізякою якоюсь пахне. Ну, поки вертатися я не буду до старої сковороди вертатися, тому що мені подобається у новій сковороді тим, що в ній удобно просто мішати і нічого не випадає, розумієте? От в цьому плані мені дуже подобається. Трохи не влазив в телефон. Що, пахне вже?
Угу.
Що, ти щось хочеш зрішити чи що?
Ні.
Ні?
А що значить грішить?
Ну, щось чудить. Щось так на...
Ні, я тобі таблетки принесла, думаю, як ти будеш їсти, щоб ти випив.
Я ще ж поки не буду. І в нас вітер такий щось піднявся все на. Зранку так було тепло, зранку встав, теплинь просто була капець. Теплинь, теплинь. А це щось так різко.
І дощ моросив, да?
Е, доща зранку не було. Зранку було хорошо.
І, і тепло було. Бо Надя ще каже, вділася, бо Надя на першу маршрутку їхала. Каже, вділася як капуста. Я кажу, хай лучше так. Лучше роздіти.
Я ж їй виходила на двір і казала, не вдівай зимову куртку.
Так воно може після обіду що дощ передаю. Так що воно зараз уже ж така пора осінь, що погода може мінятися по три рази на день. Зараз будуть казати, Шелудько стіл. Нам треба викопати мені яму біля стола. Тут у мене щит стоїть. Дівчата стоять на, столі, на щиті просто. А мені, наче трошки високувато, але я тут за годину нічого зі мною не станеться. Да якщо підніму, то мене півголови не буде видно, бачите? Так що мені отак нормально буде.
Так, щось я хотіла зробити, а що не знаю. А, хліба набрати.
Опа. Так що Калюха сьогодні у нього ще один забій. От, попре він до Андрюшки на Ярешки. О, теж ріжуть сьогодні порося. У Андрюхиному житті в свинарстві я також зробив немало змін в його дворі. Так що було діло. І зараз, в принципі, ще працюємо. Опа. Так що така історія. Опа. Ай, ви що, шкварчить, пахне, слина тече. Ну це просто капець. Так що моя задача яка? Моя задача е, нарізати ще цибульку. Одне вже, одне вже добре, що на вулиці прохолодно, що мух нема. Все по красоті. В цьому плані. Да, невеличка свинка. Ну, в порівнянні з тою свинкою, яка була в прошлий раз, то ця свинка невелика. То якось, якось не, не те саме. Ну, вже привикли здорово. Хоч, хоч краще, коли менші поросята, з них менше відходів, їх легше реалізовувати. Ну, якщо там ріжеш одне і клієнтів не дуже багато. О, а якщо вже треба, то можна і більше зарізати. Хоч зараз, хоч зараз не густо, я думаю, і свиньми людей тримає небагато, але хочуть купити маленьких поросят дуже багато людей. От питають. У порівнянні з тим, що не питали, зараз питають. Якщо взяти там в порівнянні е, двадцять другий, двадцять третій роки, то в цьому році там Набагато більше людей хоче тримати якесь порося. Навіть ті, хто не тримали. Питали там по ножу, як, як він у мене називається. А в мене їх тут як у десяток. О, я просто не запам'ятовую. Солінджер. Солінджер. Елкасо. Айкасо. Ну, то таке. А цей біленький це Трамантіно. Ну, таке, Трамантіно, як моє життя. От, але теж непогано. Так що от така історія. Все, розкладаємо ще підчеревинку. Леся Петрівна тоді вже вона це все діло доведе до порядку. Вона по-любому буде оці краї ще обрізати. От, оці о. Ось таке. Опа. Оп. Оп. Поки розкладаю, а там уже хай хазяйка знає, що кобилі робити. Ну, ти не за шнурями. Була трошки. Я не скажу, що кров'яниста, але десь місцями не зайшла так, як хотілося. Є. О. Кров трошки. Опа. Так що, так що працюємо далі. Зараз нарізаємо, поки у нас є час, цибульки. Оп. Щось мало Леся Петрівна цибулі обчистила, тільки чотири штучки. Опа, а тут у нас опа. А. Вообще. Так. Цибулечка ще наша.
Є трохи.
От. І в принципі вчора мені попалося відео у Фейсбуці, склад цибулею отакою, іменно голландською. І обрізані в них отакі хвости здорові. Тобто вона лежить, правда, да, там температуру тримають дванадцять градусів, кажуть, ну, вчора там вони говорили. От. Ну, тобто склад, який, в якому, ну, типа термоконтроль температурний. От. І вони поки що ту цибулю не продають. Вона там у них біла, синя, ну, таких сортів.
От, але я, ну, звернув увагу, що хвостики обрізані точно так, як я обрізав. Зробив довгі, і вони так потім засохли, загнулися. Але цибуля лежить краще, ніж лежала в тому році. Менше порщини. Ну, хоч теж є портиться, але менше набагато. І сочненька така, добрененька. Так. Тут мале відро, Леся Петрівна, ти мені дала на цибулю. Так що це воно починається. Починає. Телефон Лесі Петрівни давати дроздам. Опа.
Ой.
Так, так, так. Оп.
Алло.
А я ще що, ще візьму кусок сала і поснідаю бігенько, бо треба мені випити таблеточку, а на кошячок не можна. Так що цибульку нарізав, підчеревинку порізав, чекаємо м'яско, потім вам це все діло продемонструю. Так що така краса, отак виглядає підчеревинка, косинка невеличка. О, це все косиночки. Бачите, яке. Ай, люблю таке сальце. О, ну а тут у нас саме головне це свіжина таранчук. Оце саме жирніше, яке я знайшов у сьогоднішній свинці. Хоч з вигляду була, ну, якщо подивитися на неї, вона була біла волосата, така як велика біла. Це одна в клітці була така. О, я думав, що буде жирне все. Ну, але таке сало стандарт. Так що переростки, але це одна з найменших свинок із клітки. Так що така смакота. Ай, просто напишіть свої коментарі по поводу цієї сковороди. Вірніше, те, що там всередині. Я думаю, що у багатьох людей, які дивляться мене, є спогади із свіжиною, таранчуком, шкварками, як там кого називають. І для цього ми і показуємо, а також мотивуємо молодь, яка там ще залишилася в селі, яка щось трошки питається робити, учимо, ділимося. Ну, якось так. Так що пробуйте реалізовувати самі. На сьогоднішній день, в принципі, закатати усе, усе, все порося у банки і можна тією тушонкою торгувати там хоч, хоч два місяці. Але ж ми хочемо зразу коштів, і коли ми здаємо раз, здали живою вагою, то раз і вже гроші. Але, ну, треба якось виходити на інший рівень. Так що далі буде. Що не так, Леся Петровна?
Ну, коли мій кусочок лежав.
<laughs> От, от там, що не хочеш, так що мені на другу сковороду ставить?
А тепер я не хочу те.
Я ж не знав, я думаю, ну горить же сковорода, Леся.
Так ти що не бачив, що там мій кусок лежав? Я собі відложила, собі стіл.
Котик, давай я сюди, добрий який.
Не хочу, бо там уже щось погано.
Все, бачили, получив трендюлей. Котик не наївся ніфіга.
Тобі сьогодні буде жарко.
Доба, добавив я, коротше. Тепер мені пандець, коротше. Так що, друзяки, добавив м'яска. Трошечки наскибалося, бачите. От, вижарилася трошки заготовочка наша. В принципі, жирку трошки є, але не багато. Свинка така не дуже. Так що вже е, розрізав дві пафиночки, дві вирізочки. Вирізка по чому? триста тридцять?
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят у нас вирізка. Так що така красота. Ну і почеревина, звісно, в огнях. Так що працюємо далі, ще зріжу сало. Колька там перекурює. І що мені тепер робити оце? Ну що? Не наїлася тепер зла.
Не наїлась, все.
Кажуть, що жінка любить ушами, а оказується, вона теж любить желудком, да? Кальончик, що ти, братанчик, як копиться? Все нормально, бачили, у шелудьковому картузі і всіх тут троє в дворі. Патрона, Філіпа, воно. Патрон, ну тікай сюди. Бо ще ще голову вкраде, да? Так що така у нас вийшла свинота. Як, як трактор Кубота, фактично, дивіться, бачите, по розміру. Так що така коробочка, задочки, лопаточки. Ну, одна із самих маленьких. Але поки порізали більших, то ця підросла. Що там, Коля, сало буде, да? Так що поки тут сковорода шкварчить, зараз мішаю, беру сольку, піду поріжу салко. О, і Колька зараз дає мені фору, поки він там п'є каву, то я це все діло тут трошки должен підтягнути. Так що забій, скільки коштує забій? Забій коштує тисячу гривень. От. Ну, наприклад, в моєму випадку це моя горілка, мій газ. Я поїхав, забрав, привіз, попили кави, поснідає і одвезти. Ну, сьогодні одвозити не буду, тому що буде їхати Андрюха П'ярешев, тобто мій підписник і також свиновод аматор. Так що працюємо далі. Ну що, друзі, процес іде, і саме головне, сковорідка, свіжино, таранчук у мене вже готова. Леся Петрівна прийшла і каже мені, зауваження мені дало. Каже, ти такими кусками нарізав цибуляху, а я вам скажу, це мені посовітував мій товариш. Він був правий на всі сто процентів. Зараз вона це тушкується і вона утушковується, що взагалі цибулі немає. І тоді кажуть мені, ой, а що до тебе в свіжині мало-мало таранчуку. Так що таранчучок накриваємо кришечкою, хай умліває, ще не солений, не перчений. Тут уже в мене така красота, задочки я вже розібрав. Задочки розібрав. От, так, фактично по максимуму зачистив. Зараз трошки підхолонуть, Леся Петрівна ще підправить. От там пленочки, плівочки, бо по теплому не дуже добре це все діло розбирати. Також у мене ще ось дві лопаточки і одну частину сала я вже порізав. Так що маємо таке сьогодні салко, доволі непоганеньке. Дивіться, яке по красоті. Так що, ну, якщо тут з м'язком, то три пальці є. А так на два, на три пальці посередині, просто по красоті. Смакота. Так що, ну, мене всі свинки наші задовольняють. Просто що Свинка менша, менше сала і менше м'яса. Так що це в нас один бочок ми розібрали, один передочок і одна задниця. І одна воно, типа щоковинка, то ближче до голови. Так що працюємо, розбираємо зараз другий шмат сала, потім прийду, розберу е- лопатки і потім положимо сюди ще два биточки і реберечко. Так що така історія. Так що працюємо. Напишіть, по чому у вас така почеревина в вашому регіоні і по чому таке м'яско. У нас середня ціна на ринку, дзвонив, питав, від двохсот, від двохсот п'ятдесяти до двохсот вісімдесяти. Без кістки задня частина. От. А сало від трьохсот до трьохсот п'ятдесяти, так що не падає. Ну а таранчук це просто, просто безцінна фігня, яку не можна купити за гроші. Її треба або купити сало м'ясо приготувати, або якщо хочете отаку по свіжачку, ну не знаю, це треба в суботу в прямому ефірі приймати участь в лотерейки в підтримку Збройних сил України і вигравати. Свіжина таранчук уже на протязі трьох років четвертий розігруємо. Ні, розіграші у нас трошки пізніше почалися. Я думаю, років два точно вже розігруємо. І свіжина, там кошики від Лесі Петрівни. Так що далі буде, розбираю, це все діло потім розложу і покажу. Ну що, друзяшки, максимум поросятко вже на столі. Ще частково ребро не принесли. Лопаточку розібрав. Биточка центрикотика Леся Петрівна вже потім сама це все діло розділи. Почеревинка холола підкинули. Саме головне, тут у нас вже шкварчить, булькоти, чуєте? А? Ну, свинка так собі. Сказати, що по красоті, ну, так собі. Так що сало є, м'ясо є. Хотілося б більше, ну, яка виросла, е, дякувати Богу, і така добре. Так що на цьому буду завершувати свій відосик. Пишіть коментарі, ставте лайкоси і не забувайте в